Вітаю, друзі! Чергова монета на огляді. Монета присвячена одному з найбільш економічно розвинутих регіонів країни, який характеризується вигідним географічним розташуванням у центральній частині країни, багатими природними ресурсами, потужним науково-промисловим і культурним потенціалом, розвинутим сільськогосподарським виробництвом Дніпропетровській області. Дніпропетровщина має багату і славну історію, яка сягає в глибину віків. Яскравою візитівкою області є петриківський декоративний розпис, самобутня сторінка культури українського народу. До речі, монета Петриківський розпис теж випускалась Національним банком України. Монета Дніпропетровська область була випущена дванадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Номінал має п'ять гривень. Виготовлена з біметалу недорогоцінних металів масою дев'ять цілих чотири десятих грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж тридцять п'ять тисяч штук. Гурт секторальне рифлення. Переходимо до розгляду аверсу, друзі. Так, аверс, аверс. Так, беремо фокус найближче. Не хочу сильно близько, звісно, братися. Так, як ми його візьмемо? Береться чи не хоче? О, отак, наче добре. О, є. Так, значить, аверс монети. На аверсі монети розміщено. Вгорі малий державний герб України, тризуб. Написи півколом Національний банк України та п'ять гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору, отак краще буде, Національного банку України. Петриківський розпис, що наче не, не чітко, чи чітко. Так, потім у центрі зображено композицію, яка є своєрідним візуальним портретом області. Унікальний дерев'яний храм вісімнадцятого століття, побудований без жодного цвяха. Троїцький собор, праворуч від якого стилізовані об`єкти, що символізують пріоритетний розвиток у краї ракетно-космічного будівництва та металургійного виробництва, супутник на тлі зірок та ківш, під яким квітка, фрагмент петриківського розпису і пензлі ліворуч. А і пензлі ліворуч колося, що вказує на потужний аграрний потенціал регіону.
Так. Аверс ми, друзі, розглянули ось так. Гарний фокус. Ну, мені здається, що на петриківському розписі фокусу немає. Є. Так, переходимо до розгляду реверсу монети. Так. Друзі, реверс монети. О, ось так. Значить, на реверсі монети написи півколом. Дніпропетровська область угорі, заснована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році внизу. І посередині зображення гербу Дніпропетровської області. Так, далі пропоную за традицією моїх відео розглянути зображення герба та зачитати за нього довідкову інформацію. Так, друзі, значить, герб Дніпропетровської області затверджений дев'ятнадцятого березня дві тисячі другого року на сесії обласної ради рішенням номер п'ятсот вісімнадцять двадцять два дроб двадцять три про затвердження герба та прапора Дніпропетровської області. Так, далі опис. Значить, опис герба. Щит скошений перев'язом праворуч, утвореним сполученням золотою полум'яноподібною лінією на лазуровому тлі та лазуровою хвилеподібною лінією на срібному тлі. Верхнє синє поле щита усіяне дев'ятьма золотими восьмипроменевими зірками, чотири, три і дві штуки в ряду. На нижньому срібному полі козак у малиновому одязі з рушницею на лівому плечі та шаблею при боці. Щит розташований на золотому картуші, оточеному наметом, утвореним синьо-золотими праворуч і червоно-срібними ліворуч акантовими листями та, коро... та короневаним бурелетом, боже, магнітним куполом, утвореним перевитим синьо-жовтими стрічками, над якими в обрамленні золотого колося та дубового листя зображено тризуб. Ось така, друзі, монета, Дніпропетровська область. Бажаю всім мати. До нових зустрічей в ефірі.